Привіт! Поговоримо про бухгалтерські новини за робочий тиждень з двадцять четвертого по двадцять восьме лютого. З двадцять шостого лютого діє нова форма повідомлення про прийняття працівника на роботу. Її доповнили графою дев'ять щодо інформації про громадянство для обліку працевлаштованих іноземців та осіб без громадянства. Податківці нагадали про необхідність подання юрособами річної звітності. Дедлайн для прибуткової декларації за двадцять четвертий рік – третє березня. Фінзвітність є невід'ємною частиною декларації. Кабмін дозволив підприємствам, які не встигли підтвердити критичність та перебронювати працівників, зробити це до тридцять першого березня. До цієї дати бронювання залишатимуться чинними. першого березня набувають чинності нові стандарти фіскальних касових чеків. Розробники програмних р р о активно публікують оновлені версії своїх продуктів. А у нас завжди актуальна інформація. Передплачуйте «Експертус Головбух».